Привіт всім, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Знімаю себе в зеркалі. І сьогодні рівно рік, як я схудла на 30 кілограмів. 10 липня того року, 23-го року, зараз 24-й, я важила 130 кілограмів. Одні ваги показували 129, одні 130. І ось яке плаття я носила. Давайте так. О, яке було плаття, дивіться. Бачите, оце те моє плаття, в якому я ходила в 130 кілограмах. А тепер за рік, рівно рік, 10 липня я вирішила худнути. Давайте я зараз переодінуся в інше плаття. Даже рукава стали великі, якесь таке воно велике, здоровенне, в плечах велике, о, прям совсем. Гляньте, яке плаття було. Давайте я зараз переодінуся, тому що жарко. І покажу вам в другій одежі, яка я зараз. А тепер, друзі, дивіться, я оділа лосіни. Раніше я не могла так собі дозволити вдівати прям лосіни, такі прям зовсім облягаючі. Адже ноги були товсті, особливо тут, де коліна. Ну, знаєте, возраст 54 роки теж, вже фігура не така, то і тим більше, коли ти худнеш з такої ваги, живіт обвисає, під руками висне, отут над шиєю теж так само. Ну, якось мені вдалося. Я зараз важу 96-97. Рівно 30 кілограмів, ну, 31-32, ну будемо говорити, що 30. Отака в мене футболочка, отак я виглядаю, да? Значить, розказую, яким чином я схудла. Того року в мене було давлення 160. Кожний день я не могла навіть згинатися. Було мені дуже тяжко і на городі, і взагалі я йшла, задихалася по дорозі, мені було тяжко йти навіть. Далеко ходити, наприклад, ввечері прогулянку якусь там, ну, могла пройти, ну так, кілометр, більше ні, тоді ноги починали боліти і хотілося сісти. І піднявся цукор. Цукор піднявся до 7-8. Це вже не добре, адже далі що робити? І я звернулася в лікарню, нашу місцеву, до обикновенного лікаря, домашнього лікаря, так скажемо. Лікар приписав мені таблетки від давлення, таблетки від цукру, метформін, і відправив додому. Сказав, зробили мені ще кардіограму. Кардіограма показала, що серце в нормі, написано було, що кардіограма добра. Лікар сказав таку пораду. Лікарка сказала, що у вас все добре, але ви, якщо не скинете вес, ви будете отак от, ну, всі показники будуть вже рости. Тобто, якщо ви будете знижати свої кілограми, і будуть уходити ваші проблеми. Серце у вас працює, ви ще молода жінка, і вперед. Якщо ви візьмете себе в руки, значить все у вас вийде. І таким чином я перестала їсти хліб, Перестала їсти цукор і все, що вмістить цукор, і все, що містить муку. Наприклад, заходжу я в магазин і дивлюся, цукерки, там є цукор, їсти їх не можна. Дивлюся на макарони, значить, там є мука, їсти їх не можна. Значить, із таких продуктів я відказалася взагалі. І я їм овочі, м'ясо, я їм яйці, молоко, сир, сметану і каші. Каші трошки. 2 столових ложки до обіду чи до вечері. Роблю салат, велику порцію, рибу, обов'язково кусочок риби, чи маленький кусочок м'яса, чи там котлетка. Молочні продукти я їм, творог, сметану, 2 столових ложки до чаю. Чай п'ю без цукру, без нічого, каву п'ю без цукру. І також зараз останній час замінник кави, як це він називається там. Ну, коротше, я купляю. Цикорій. О, цикорій стала пити. Мені сподобався він на вкус, він м'якший, ніж кава. І з молочком дуже смачно. І таким чином, через 3-4 години обов'язково їда. Голодати не можна. Якщо ви їсте о 8 ранку порцію їди, через 4 години ви їсте знов порцію їди. Через 4 години ви знов їсте. І через 4 години ви знов їсте і лягаєте спати. Хто не їсть, той не худає. Запомніть це. Я ніколи голодна не ходила. Я їла кожен день 4 рази. Але я вибирала, що їсти, які продукти вживати. І правило одне – мука і цукор. Все, що вмістить муку і цукор, любу муку, неважливо. Навіть чорний хліб. Я дуже мучилась спочатку, дуже мені хотілося. Але зараз нічого, я себе перемогла і думаю, що я надалі попробую триматися і ще мінус 10 я зроблю. Але більше ні, тому що вес 164, ну, по правилах треба важити 165. Але це неправда. Правда в тому, що якщо тобі комфортно в тому весі, от так і треба важити. Мені ще трошечки треба зняти, кілограм 5, 6, 7. Мені в цьому весі вже комфортно, мені вже легко, я можу далеко йти, я не задихаюся. Я гарно спати почала, я почала гарно працювати в городі. І якось життя почало бути якимись іншими красками. Так що, друзі, давайте худнути. Це не проблема. Не шукайте ніяких таблеток, не шукайте ніяких інтернетів. Неправда нічого, нічого вас... Ні... Я колись худнула 20 років назад, слов'янську клініку проходила. 3 місяці пила таблетки, але той ефект був який? 3 місяці, і через 3 місяці ти набираєш знов вагу, тому що Нічого не виходить. Ти на таблетках худнеш, а їсти то ти не привикла, і все. І ефекту немає. Тобто самі худнем, самі, самі, самі. Просто тупо привикаємо їсти продукти, які нам не можна їсти. Мука і цукор. Все, що зв'язано з цими двома продуктами, виключаємо. Остальне їмо і худнем. Так що, друзі, я думаю, що вам сподобався мій сьогодні ролик. Задавайте там питаннячка, коментарі якісь задавайте. Може, якісь є нюанси якісь конкретні, може, комусь треба, ну, конкретно щось спитати, я не знаю. У мене ніяких не було таких захворювань шлункових, операцій, не було такого. Я нормальна, ну як, піджелудочна трошки мене боліла сразу, зараз у мене вже вона не болить. Тому що я не перегружаю її, я не їм жирного крепко, я не їм багато мучного. Але при цьому я весь час печу тортики. І весь час печу блінчики, наліснички, всяке разне, тому що в мене є сім'я і чоловік, він все їсть, і йому все можна, і він не товстий, він все, що не з'їсть, йому все йде в пользу. І ніколи він не товстий, нормальна людина. А мені воно не підходить. Значить, ми розділяємо питання. Я йому готую все підряд, сама цього не їм. Тобто, ось так, таким чином, люба людина похудне. Я вже на собі убідилася, що це виходить. Так що, друзі, давайте будемо підтримувати друг друга. Давайте будемо стремитися до меншої ваги. Це не то, що ми краще виглядаємо, а ми просто стаємо здоровішими. Краще виглядаємо — це вже бонус до того стану, який був той рік, коли в мене було давлення 160, і я просто задихалася. Я не могла вийти на п'ятий етаж. Я дважди ставала на третьому, на другому і на четвертому взагалі стульчик поставила, сідала. Коротше, це похудання, це не про вид, це про здоров'я. Тобто, в першу чергу, це здоров'я. А вид — це вже бонус наш. Це дійсно да. Так що, друзі, давайте будемо підтримувати друг друга. Заходьте на канал. Ну, робіть якісь запити, може, я щось конкретно комусь розкажу. Не знаю, кого що там цікавить. Може, конкретно розказати, що я їм, конкретно, от конкретно кожен день. Чи як там розказати. Чи може рецепти якісь розказати, які ви, може, не знаєте. Може, я їх роблю, а ви не знаєте. Ну, давайте будемо поспілкуємося. Давайте. Так що пока-пока. Завершаю ролик, викидаю в інтернет. Друзі, до зустрічі!